Ja lubię każdą słoninę <laughs> zamarynowaną też.
Żadnych, żadnych, żadnych innych
W jarmarku bożonarodzeniowym taki te, no ale.
Mhm. Mhm. Pobrać, zanim Państwo tam częstują się, to ja... Ja gotuję, jak ja to robię i jeszcze mi nikt nie powiedział, że mu nie smakuje.
Подія присвячена Україні, власне, в ритмі звичайному і Україні в ритмі воєнному. Тобто ми будемо говорити про культуру України на загал, але також про культуру України в час, який ми зараз маємо. Два дні будуть відбуватися різні цікаві зустрічі. Зокрема, зараз триває варштат, яку веде пані Леся Костіна, координаторка клубу українських жінок, і знайомить всіх з українською кухнею. Потім буде теж цікавий варштат, будуть вчити, ну, і дорослих, і діток робити наші українські ляльки-мотанки. Постійно будуть якісь такі цікаві зустрічі. І завтра, наприклад, приїжджає Юрій Андрухович також зі своєю книгою, буде розповідати про неї. Зокрема, організували це фундація «Наш вибір», а також «Мода на читання». І, ну, взагалі така мета, якби, цієї події – це в тому, щоб показати Україну полякам в першу чергу, так, що в нас відбувається, і познайомити, якби, з українською культурою. От, так. Ми, зокрема, в нас є така ініціатива, як у фундації «Наш вибір». Ми маємо такі сумки з вишивкою екологічні. Кошти, які ми вилучимо за ці сумки, ми збираємо на ліки для наших військових в Україні. Вже одну частину коштів ми передали в Київ, ну, тобто ліки тепер збираємо далі. Ну, бо, звичайно, такі речі дуже потрібно робити. Тому сподіваємось на підтримку і розуміння.
A po prostu generalnie o na przykład o wojskowych ukraińskich, tak, którzy w, w tej minucie, na tym chłodzie, na tym mrozie gdzieś tam trzymają linię frontu, trzymają tą linię obrony. Czy my mamy prawo tak powiedzieć, że oni teraz tam bronią wartości europejskich?